Якщо ви, дивлячись в зеркало, бачите лущення, тьмяні шкіри, тон вашого обличчя нерівний, ви бачите дрібні зморшки, шуруємо по обличчю це раз в тиждень, раз в десять днів. Бачиш, тут цими абразивними частинками виступають злаки. Ви дуже ризикуєте порушити захисний бар'єр шкіри і мати дуже серйозні наслідки. То через оцей товстий бар'єр ваші суперкласні ефективні засоби просто не мають можливості проникнути.
Якому методу механічної ексфоліації ти надаєш перевагу?
Перевертаємо на другу сторону і вже насичуємо тонером, навіть без відвідування косметолога.
Давай ще раз.
Спочатку. Коли людина вперше використовує пілінг-скатку, то каже, що враження начебто півроку не вмивалася. Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – ексфоліація. По-простому це відлущення шкіри. Якщо ви, дивлячись в зеркало, бачите лущення, тьмяні шкіри, тон вашого обличчя нерівний, ви бачите дрібні зморшки або просто хочете зберегти свою молодість максимально довго, то я дуже рекомендую вам додивитися відео до кінця і познайомитись з темою відлущення ближче. І саме відлущенням По великому рахунку, відлущення – це забирання, очищення від ороговілого шару клітин з епідермісу, тобто верхнього шару шкіри. Клітини епідермісу постійно оновлюються, ця регенерація відбувається безперервно, але з часом заповільнюється. Коли оновлення клітин сповільнюється, а до цього є дуже багато чинників – навколишнє середовище, екологія, неправильний догляд, неправильний спосіб життя, з віком це відбувається природньо, то як наслідок клітинки відмерлі накопичуються, утворюється ороговілий шар шкіри, забиваються пори, і саме відлущення вирішує всі ці проблеми. Забираючи ороговілий шар шкіри, ми допомагаємо нашій шкірі оновлюватися знову ж таки швидше. Ми забираємо, ми робимо її гладесенькою, доочищаємо пори, відкупорюємо ті всі залишки шкірного сала, забруднення і так далі і тому подібне. І все це робимо на цьому етапі. Навіть якщо ви використовуєте супердорогі, якісні креми, есенції і інші етапи догляду і нехтуєте саме цим етапом відлущення, то через оцей товстий бар'єр ваші суперкласні ефективні засоби просто не мають можливості проникнути і провзаємодіяти з шкірою настільки, наскільки вони можуть. І відлущуючи шкіру регулярно, ви будете використовувати всі ваші засоби на сто відсотків і мати результат в рази більше, ніж до цього. Відлущення шкіри може бути механічним або хімічним способом. Почну з механічного і засобу, який, напевно, дев'яносто відсотків дівчат точно раз хоча б в своєму житті використовували. Це є скраби. Скраби – це кремові або масляні маси, які мають в складі абразивні частинки, за рахунок яких і відбувається ексфоліація.
Напевно, більшості з дівчат стикалися з скрабами з а-ля абрикосовими кісточками, які досить такі грубі і які дуже сильно можуть потравмувати шкіру. Що таке травмування? По суті, коли ми ці досить такі сильні, жорсткі частинки шуруємо по обличчю, то відбуваються мікротріщинки, яких ми можемо навіть і не помітити, вони для ока невидимі, але в подальшому це є результат зморшок, якихось, ну, не дуже гарного вигляду, тьмяності і так далі і тому подібне. Підступність скрабів ще в тому, що якщо у вас є хоча б один маленький прищик, то ви ось цим тертям, абразивними цими частинками можете рознести цю інфекцію по всьому обличчю. Я не кажу про те, що скраби взагалі використовувати не варто, просто для обличчя вибирайте максимально делікатні, а більш абразивні можете використовувати для тіла, особливо ліктів, п'яточок. Дивись, бачиш, тут цими абразивними частинками виступають злаки. От попробуй. Вони, вони не травмують, вони такі дуже делікатно. Відчуваєш?
Да, вони не травмують шкіру. Да, відчуваю.
Ну, от, от такі, вони зовсім, вони ніби і крупні, але вони дуже-дуже ніжні.
Вони не деруть.
Да, да. Особливо в кого акне або чутлива шкіра, замість скрабів вибирають пілінг скатки. Це такі гелі з великим вмістом целюлози, які при контакті з шкірою скочуються і забирають ороговілий шар шкіри, утворюючи такі комочки. Часто чую, що коли людина вперше використовує пілінг-скатку, то каже, що враження начебто півроку не вмивалося, що ніби от скільки шкіри цієї ороговілих клітинок знялось. Але насправді лише частинка цього комочка – це відмерлі клітини. Інша частина – це сам гель-пілінг-скатка. Відлущення відбувається в процесі, коли ми от гель контактує з шкірою, скочується і разом з тим знімає оцей верхній шар шкіри ороговілий. Пілінг-скатка – це досить універсальний засіб, який реально підходить всім. Тобто і в кого чутлива шкіра, і в кого акне, і в кого нормальна, тим паче. Ще одним механічним методом відлущення є ензимні пудри. Для багатьох це може бути незнайомий продукт. Активний компонент ензимних пудр – це ензими, натуральні ферменти, які використовують у пілінгу. Ензимні пудри – це гарний варіант відлущування для куперозної шкіри, розацеа і супер-супер чутливої. Це реально один із найбільш бережних методів відлущення. При контакті з водою пудра вспінюється, розчиняється. Нанесши на обличчя, вона вступає в реакцію з білком у верхньому шарі шкіри і розчиняє ороговілий шар. Ще один варіант дуже доступний, який можна використовувати щодня для механічної ексфоліації – це педи. Ось, наприклад, так це виглядає. Ми беремо пед, він є з двох сторін. Типу, щоб показати, бачимо, тут гладенький, а тут жорсткий. Одна сторона така, що типу треш і воно відлущує, а інша тонер, ну, просто пед пропітаний есенцією, але за рахунок, за рахунок своєї структури механічну е, ексфоліацію робить. Бачимо, з одної сторони він більш жорсткий, і ми цією частинкою після того, як вмилися, гідрофільна вмивачка, і далі цим педом протираємо. Він такий трошки шероховатий.
Ми протираємо і знімаючи такий ороговілий шар шкіри. Після того ми перевертаємо на другу сторону і вже насичуємо тонером шкіру. Даємо вібратися. Все.
Багато коментарів на сайті стосується чергування цих засобів між собою і чи можна їх використовувати щодня.
Угу. Чергувати можна, безумовно. Можна використовувати всі засоби, мати в своїх арсеналі, в своєму арсеналі і їх чередувати, але щодня я би не рекомендувала. Особливо, ну, тут важливий нюанс пам'ятати про бар'є-, захисний бар'єр шкіри. Важливо, щоб його не нарушити, тому що це теж має за собою наслідки. Тут все в міру. Пілінг скатку, скраби я би не рекомендувала використовувати частіше, ніж раз в тиждень. Ну хіба у вас дуже шир-, жирна комбінована шкіра, ну але в середньому це раз в тиждень, раз в десять днів.
Чи потрібно робити перерву, чи можна використовувати ці засоби регулярно?
Їх треба використовувати регулярно з відповідним інтервалом. Тобто, якщо раз в тиждень, то рекомендую використовувати постійно. Якщо щодня використовувати, то ви дуже ризикуєте порушити захисний бар'єр шкіри і мати дуже серйозні наслідки.
Якому методу механічної ексфоліації ти надаєш перевагу?
Найчастіше і регулярно використовується пілінг скатку, раз в тиждень це сто відсотків, і частенько зранку замість пінки можу використовувати ензимну пудру. Так як ввечері використовую кислоти, про які будемо говорити пізніше, на ранок дуже класно мені підходить цей варіант – ензимна пудра. Далі поговоримо про хімічну ексфоліацію шкіри, і тут мова йде про кислоти. Я їх просто обожнюю, і, якщо чесно, без них вже догляду свого просто не уявляю. І це те, з чим дуже наполегливо рекомендую розібратись. І в такому випадку ви впевнено зможете вирішити більшість своїх питань навіть без відвідування косметолога. Дуже часто в дівчат асоціації кислот з пілінгами в косметологів, після яких дуже сильно злазить шкіра. В домашньому догляді концентрації зовсім інші, тому цього немає. Чому я так часто люблю говорити про кислоти і використовувати їх? Тому що вони забирають ороговілий шар шкіри і не пошкоджують здорові клітини, що дуже важливо. Тема дуже цікава і навіть провокаційна, тому варта окремого відео, яке вже скоро вийде на канал. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте лайки. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Пока!
Давай ще раз.
Спочатку.
То було передостанній раз. Давай ще раз, да.
Оксана, сьогодні мене рішила.